Переходимо до іншої теми. Сьогодні зараз тема буде професія волонтер. Гостя нашого сьогоднішнього ефіру – це Наталя Казеніна, волонтерка. Найближчим часом у неї буде, буде день народження. Доброго дня. Ми з моїм колегою продовжуємо, продовжуємо спілкуватися. Ось, доброго дня, пані.
Доброго дня.
Пані Наталя, перше питання. Напевно, ваша діяльність як волонтера, коли вона почалася і що? Що стало поштовхом?
Ну, вона почалася ще до повномасштабного вторгнення, десь з п'ятнадцятого року. Ми почали з того, що я познайомилася з людьми, які починали з того, що готували, сушили і готували на борщі.
Не хвилюйтесь, будь ласка, я бачу, що ви хвилюєтесь.
Це сухі борщі, так?
І в мене були, да, сухі борщі робили, да, в мене на той час були друзі, які могли надати, ну, там, допустим, пару мішків картоплі, буряк, моркву.
Це, угу. Натуральна така допомога.
Натурально, да, да, да. А там їм треба було цього багато, тому що коли ми всихало, то треба було багато. То ми почали з цього, а потім вже е, військові, батько в мене військовий, і, і дід військовий, і прадід військовий.
І ваш дід військовий.
І ви мали бути військовою, виходить. <laughs> Ну, по, по, по
Напевне, <laughs> за логікою.
За логікою, да, але батько на той час був проти.
династії, так.
<laughs> Я, я хотіла, <laughs> але батько був проти. Ну, якби був хлопчик, то він би був військовий.
сто відсотків.
<laughs> сто відсотків, да. І ми зв'язалися тоді зі мною е, сіміки. Це такі військові, які, ну, допомагають громадянам сірої зони. На той час
А, я, а як називається?
сімік, сіміки, да, оце е, по натівським стандартам,
Сімік
Угу.
це є група військових, там, я не знаю, як вони там, кількість, але вони проводять сіру зону, контролюють і, нада-, і по потребам надають їм допомогу. Тому вони
Саме допомогу людям, які знаходяться,
в
в сірій зоні, в
знаходяться в
сірій зоні.
сірій зоні, да.
синій зоні.
Там були і дитячі будинки від нуля і до шістнадцяти років, там два будинки дитячих було. Це, я кажу, про напрямок, Донецький напрямок, а ми відправляли на Маріуполь, це був такий основний центр.
Не лише на Маріуполь, а ще Северодонецьк.
Северодонецьк теж відправляли, але це Луганський напрямок.
Угу.
Uh-huh. То ми і на той час нам Андрій з, з волонтерів один допоміг тим, що він домовився з Новою почтою. І так як з військовими, так і нам надавали промокод безкоштовний. Ми брали його десь раз в два місяці, тому що можна було відправити тонну. І не хотілося на, на, на інше, ну, менше відправляти, тому треба було зібрати, спакувати. Це десь з двадцять п'ять ящиків. І по замовленню ми відправляли туди дитячий одяг, дитяче взуття і книжки.
І книжки.
Ну, книжки, іграшки дуже багато відправляли, а на книжки в нас була окрема заявка. Прямо заявка була місцевих, місцевих вчителів, місцевих, місцевого населення, тому що там зовсім не було ні дитячої книжки, ні літературної, ні не було, зовсім не було.
Їх і до, і до війни не було, виходить? Української дитячої книги. А, саме української дитячої книги.
Української дитя. Саме української, да. Саме української книжечки, саме українського підручника. Тому вони такі були трошки шоковані тим, що вони не знали, як проводити навчальний рік. Вони не знали, як, тому що ті книжки вже не працювали, а цих книжок ще не було. І ми
А хто допомагав збирати, збирати книжки? Ви писали десь в соціальних мережах, чи люди просто приносили?
по книжкам ми писали в соціальних мережах, ми звернулись в міську раду, нам дали дозвіл по школам пройтись, і школи, які мали списувати підручники, щоб вони їх не утилізували. А ми їх їздили, забирали машинами, складали в складі, і так ми назбирали тону і відправили на один напрямок.
Я просто думаю, слово сіміки, які, якісь такі, до, якісь такі, якісь такі добрі, не знаю, ну
Сімік. Я, я не можу його теж прив'язати якось ні до чого.
Да.
такі.
Сіміки.
Ну, ми так на них кажемо, сіміки, ну так там англійською там також написано, так якщо перевести.
А.
І
У вас була створена якась громадська організація, чи ви просто так взаємодіяли як фізичні особи, скажімо так?
ми взаємодіяли як фізичні особи, приходили мої знайомі, подруги, люди, які хотіли допомогти в вихідний день, і ми ставали там чи субота, чи неділя, один з вихідних днів ми віддавали тому, щоб спакувати все, передивитися, перебрати, де попрати, де привести в такий належний стан і спакувати для того, щоб зразу завести цю тону на нову почту і по промокоду відправити їй дітям. Ну, ми також працювали ще з Браїлівським психоневрологічним інтернатом, тому що там були речі різні і були на різні верстви населення, і на пожилих людей теж було.
Угу.
Ми працювали ще з Печерською лікарнею, це десь якась, в Печері там є лікарня, теж туди надавали допомогу.
Угу.
Багато, тобто всю допомогу, яку ми отримували, ми розписували <laughs> і розвозили, роздавали.
Тому що на той час вона дуже була потрібна тим людям. У них там, ну, як...
Мені, мені чомусь на думку такі аналогії приходять. Я знаю, що ви народилися двадцять п'ятого грудня, це Різдво.
Да, да.
Різдво у нас асоціюється з чим? З добром, з дивом, з яким, з подарунками.
З подарунками.
І якраз ось така у вас доля і така професія десь щось відповідає якраз.
М, да, да. Я,
Ви даруєте подарунки, так.
да, да, я дарую подарунки. Я, ну, в чому відчувала потребу. Після роботи там відпрацюєш неділю, і це нам давало таку наснагу, відпочинок, коли ми міняли свою роботу, міняли на те, що ми пакували речі для дітей, на те, що ми спілкувалися з малозахищеними сиротами, на те, що ми бачили потім звіти, які нам надавали фотозвіти, тобто які люди доволі, ну, раді, там, дякували нам.
А як ви встигаєте дві освіти, четверо дітей, двоє онуків, волонтерська робота?
Ну, я тоді встигаєш, да.
Коли багато роботи, тоді встигаєш.
Я сама спортом займалася, тобто люблю працювати і бачити результат. Плюс це економіст, бухгалтер і облік аудит по, по професії. Тому я складаю план, що треба зараз, що треба через десять хвилин, а що треба на, на вечір, а що можна відкласти на завтра.
Тобто систематизована така робота.
Да, систематизована більш, да, дає так.
А, до речі, ось цікава ця історія з ваш, ну, скажімо, те, що ваш дід був військовим, ваш батько був військовим. Якраз знайомі, я так розумію, вашого батька в Німеччині, вони допомагали, ну, як це правильно сказати, вам отримувати допомогу зі складів НАТО в Німеччині.
Да. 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 Батько,
І ви передавали це нашим хлопцям на передову.
да, батько служив певний час в Німеччині, він добре володів німецькою мовою, у нього навіть був такий, він був сам світлорусий, голубоглазий, і в нього навіть був такий, ну, позивний там німець. І він добре спілкувався з німцями, які, обслуговуючи персонал, працювали на той час в, в, при військових частинах, і він з ними навіть товаришував, міг вільний час виїхати в місто, там, до друзів сходити в, в гості, там, на каву. І потім, коли батька зараз немає, він помер, він, він дуже був таким військовим. У нас завжди була цілий шкаф військової форми, <laughs> вдома закритий, його не можна було трогати, це для внуків. Вот. І потім, коли вже почалась повномасштабна війна, друзі мого батька, його діти Ну, вийшли зв'язок на мене і запитали, чи е, хотіла б я, змогла би. Я кажу, да, звісно, я... Вони, вони чули, що я надавала допомогу до повномасштабного вторгнення, бо ми трохи спілкувалися так. От. Там є українці, які живуть дуже давно, вони навіть допомагали мені, якщо потрібно, перекладати. І вони тоді запропонували, що вони можуть, вони працювали на цих складах натівських, що вони можуть надавати допомогу, ну, всім, що там є на складі. Але ви розумієте, що нові речі там коштували достатньо для нас дорого. Тому вони в основному нам давали речі, які або вони списували, ну там дуже добрі речі, або вони могли, мали право їх оцінювати. Там теж дуже добрі речі. Там і воно йшло як від одягу, взуття, там, ну, все військове.
Тобто більше такі побіто-, побутові, скажімо, моменти.
Ну, все, йшло все. Йшло спочатку побутове, потім йшло все військове. Вони перші, хто надали медичні аптечки, військові медичні аптечки, не ті, що ми <laughs> брали авто, автомобільні. Вони перші, які надали нам турнікети, багато турнікетів. Вони показали нам різницю в турнікетах, які були оранжеві, американські, які на той час коштували по сорок-сорок п'ять доларів, і, і чорні там. Ну, вони теж непогані, але тобто багато чого, все, що вони могли, або по нашим заявкам, як вже потім пішли заявки, вони все нам надавали. Тому я <laughs> дала ті мені ті подяки, то військові,
А до, до речі, до речі, про подяку. У вас є подяка, ось я виписала від командування оборони Бахмуту. Ну, я не буду називати прізвище. А вересень двадцять другого року за внесок матеріально-технічної допомоги Зе Се У. А ось це саме стосується цієї допомоги.
да, це стосується цієї допомоги, тому що там вже було таке сугубо чудове все військове, це там, ну, приціли були, там, тепловізори, ну, багато чого такого, що дуже-дуже потреба була в цьому, і воно все було дуже якісне. Навіть ті лопатки саперні, або ті, що копають, да, траншеї там і все остальне, то вони були настільки якісні, вони були з такого товстого металу, вони були настільки удобні, що коли я їм туди <laughs> відправляла ці лопатки, то вони, вони не могли повірити, що вони не ламаються об дерево і <laughs> об...
І об донецьку глину.
Да, да, да.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, як змінилась ваша волонтерська діяльність? Ну, ви вже частину розповіли про німців, так?
Да.
Про німецьких наших друзів, а от е, ще В чому у вас змінилась волонтерська робота?
Ну, зараз ми працюємо, якщо потреба йде в медицині, шукаємо медицину. Якщо потреба йде в обігрівачах, де можна електро, шукаємо ці і спілкуємося з нашими вінницькими волонтерами, хто може надати на даний час, хто може підставити плече, якщо потрібно. Інші обігрівачі, наші хлопці варять буржуйки. На сьогоднішній день ми віддали буквально от пару днів назад буржуйки великі, буржуйки маленькі, з трубами до цих буржуйок по шість метрів <laughs> і переходниками, щоб дим від цих буржуйок, щоб набагато далі від бліндажів, щоб дрони не попадали.
Угу, угу.
Тобто ми вже <laughs> все, все вивчили, все знаємо. І допомагаємо і буржуйками. Ну, от зараз будемо теж вже є, ну, дзвоночок, вже є список, Запорізький напрямок, там просять допомогу. Є допомога на ліки, які хлопці можуть мати при собі, тобто такі там від живота, да, від там горла, від найпростіше від температури.
Таке най- найпростіше, так? Угу.
Да. От, а то пакуємо, німці нам дають повністю медичні рюкзаки спаковані під саму зав'язку. Тобто ми туди практично нічого не докладаємо. Ну, таке, що особо там треба, може, в якомусь напрямку.
Це для військових медиків, так?
Для військових медиків, да. Ми пакуємо для військових медиків, пакуємо медицини, багато дають на передову, десь на першу лінію, де роблять, там є теж, теж вінничани, лікарі, ми їх знаємо, і не тільки вінничанам, тобто прийшов дзвоночок, допомагаємо.
А, а основні проблеми волонтерства, як, які б ви назвали, якщо там, ну, наприклад, декілька перших на першому місці? Врегулювання законодавчої бази, можливо, чого не вистачає?
Ну, я не думаю, що навіть врегулювання законодавчої бази, якщо ми робимо на сьогоднішній день це все по правилам, які там стоять на таможні, або надаємо інформацію, то ніякого в цьому проблем немає. Да, можуть нас не пропустити по черзі, там, і ми можемо простояти там якийсь певний час, машина може при...
Але що хотілося б, щоб вирішилось ось на цьому етапі?
Щоб на цьому етапі
Щоб вам суттєво допомогло?
Щоб швидше доходила допомога до, до передової.
швидше доходило, більше, більше перевізників, більше можливостей хлопців отримувати там, тому що якщо нема перевізників, ми передаємо новою почтою. Не завжди там, ну, там певний час, плюс хлопці тоді е, треба їм певний час, щоб виїхати, взяти машину, виїхати.
Військова допомога новою поштою, мені здається, безкоштовно вони ну, пересилають, чи я помиляюсь?
Ні, не безкоштовно.
Не безкоштовно.
Ні.
Просто я десь читала, що безкоштовно, тому, напевно, це не так.
Ні, ми платимо, оплач... платимо Зразу за все, за доставку, і так, щоб вже хлопці там нічого не забрали і користувалися.
На вашу думку, пані Наталія, яка зараз ситуація зі збором коштів, з донатами, так? Взагалі, зрівняти от майже три роки тому, так, і зараз, ситуація змінилась
Ну, ситуація змінилась, але я не скажу, що вона там змінилась там багато, хуже, кардинально, да, в хужу сторону чи в лучшу сторону.
кардинально.
Вона практично так, хвилями такими, да, то краще, то, то хуже трошечки.
Угу.
Одні люди виходять, другі люди заходять. Постарші там уже, допустим, не можуть зараз надавати, да, якусь там допомогу, вони там консервацію надають, там в'яжуть носки, плетуть сітки. Тобто, якщо людина, ну, любить Україну, <laughs> я не думаю, що є якась проблема в наданні допомоги.
І планує тут жити. А як от, от нас послухали люди, побачили люди, так, почули, як можна з вами зв'язатися, от, щоб долучитися до допомоги, щось, щось від себе дати для передової, для наших захисників і захисниць?
І планує тут жити. Ну, можна зв'язатися по мобільному зв'язку, можна зв'язатися з іншими волонтерами, які теж мене знають, з якими ми працюємо, і вони зателефонують мені теж, що там тобі стоїть допомога, чи там хочуть тобі якусь надати допомогу. Ну, мене багато людей знає, і по Вінниці багато підприємців. Якщо мені потрібно, там якісь коштів не, не вистачає, да, ми щось там купляємо, я їм кажу, там, потрібно кошти, будь ласка, я, я потім вам все відзвітую. І вони, я не кажу там, що великі суми, ну там буває сто гривень, буває там двісті гривень. Хто скільки може. Ну, дякувати Богу, що вони можуть і цю суму надати, тому що по копійці, і ми збираємо ту суму, яку нам потрібно. Це ми не можемо говорити там більше хтось надати, менше. Може бути, чаще допомагають, ну як не чаще, а постійно допомагають, дуже багато одні й ті ж допомагають постійно. Вони якби знають, що, ну, <laughs> як хлопці молоді кажуть, там, ми виділяємо сразу суму на ту, щоб ми надали допомогу. А потім ми вже там студентські чи там які кошти тратимо на себе. Тому вони вже так собі поставили суму, це вони там раз в місяць надали допомогу. І я думаю, що
А були випадки, коли, коли якісь випадки, які вас особисто вразили як волонтера? Ну, завжди в біографії, скажімо, волонтерської діяльності є якісь такі випадки, які особливо запам'яталися.
Наприклад, там ну, хтось прийшов, приніс останні там п'ять гривень. Чи
Ну, такі <laughs> гроші ми останні не беремо, ми просимо людей, ну, віднестися з розумінням до свого, до своїх потреб і до наших потреб. Тому були такі випадки, що приходили бабусі, приносили нам дуже багато в'язаних речей, в'язаних носків. І <laughs> були такі носки, які вони, ну, вони в'яжуть з, з тих ниток, які вони там щось розпускають в основному. І були такі носки, які вони нам принесли, а вони всі розові <laughs> або з красними. Ну, я телефоную хлопцям, говорю, візьмете розові? Та каже нам, підійдуть нам взяти в бірці, там, вони одноразові, там, дві-три, там же не по висушиш, не попреш ніде нічого. <laughs> Тому я зразу запитую, кажу, бо прийшли тут партія хороша, але кажу, <laughs> розові,
Але рожева.
колір?
рожева, рожева вся, дай, або червона вся. От. Були теж такі, що приносили із своїх покійних дідусів, там, чоловіків одягу, то навіть військову <laughs> форму приносили Радянського Союзу, кітеля, там, е, ті,
Шинелі.
шинелі, сапоги, да, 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 приносили теж. Ну, ми їм дякували. Але шинелі потім давали дівчатам, вони там перекраювали, <laughs> ті настільки брали, ті на то. Тобто безвідходне виробництво <laughs> виходить. От. Молодь теж приходить, допомагає. Різні ситуації. Там є молодь, яка просто приходить, тому що їх вчителька заставила, чи там класний керівник, да. Теж так кажуть вслух це. Ну це, да, вони довго не затримуються.
Ну, воно довго не затримується, або навпаки затримується. Не затримується.
Ні, ну, як хто, як хто, як хто.
Комусь відгукується, так, це, ця справа.
Да. Але це, я вам скажу, це більше справа сім'ї. Ко- да, кожна дитина, вона губочка така, знаєте, і вона ксерокопія.
Як в сім'ї поставлено, так.
Хоче вона цього чи не хоче, вона бере все з сім'ї. А школа, вона тільки може коригувати. Добро, <laughs> чи зло, вона все одно тільки коригує. Тому вони настільки все несуть з сім'ї, що це я з садочка своїх дітей знаю, що вчителька, вихователька казала. Я кажу, не дивлюсь вже кіно. Я кажу, настільки наслухаюсь після виходних, як вони грають дочки матері, чи жінку дай на пиво, а то, <laughs> що вони все несуть з сім'ї, що кажуть, можна кіно не дивитись, да, да, тут не сперечається.
Тут, тут, тут не посперечаєшся.
Тому я розумію, що дитина м, чула це, і вона, може свідомо, може несвідомо це сказала. Якщо ми з ними говоримо, пояснюємо, стараємося щось Якісь приклади.
Маємо, <laughs> маємо завершувати, на, на жаль. Нагадаю, що сьогодні, сьогодні у нас в гостях була волонтерка Наталя Казеніна. Говорили ми про професію волонтера. Ось така нова професія останні десять років у нас в Україні. Я вам дуже дякую, пані Наталя.
Дякуємо за вашу позицію, за вашу роботу.
На все добре, здоров'я, бережіть себе.
Дякую вам теж. Дякую вам теж.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.